Ой, сестри, сестри, горе вам, мої голубки дорогії, ви в наймах виросли чужії, і в наймах, сестри, помрете, писав Шевченко. А другий поет писав: Ой, сестри, сестри, добре вам, щасливі дні ви живете і висите в батьків на шиї, і з них карбованці жмете, вас і не лають, і не б'ють, і на роботу не женуть, дурні батьки на працю йдуть, і вам карбованці несуть. А коси ваші сині, білі, які у вас фарби там на шкірі, губи помада, на нігтях лак, а голова пуста, немов чурбак. На вас глянеш, о Боже, на що спідниці там похожі, там видно все, творіння Боже, що гоже і не гоже, огузок видно і живіт. А що у вас за ухажори? П'яниці, ледари, обжори, худі, горбаті, мов каліки, мавпоподібні чоловіки. Гітари носять на шнурочках і без ладу на них бренчать, то куткудакають, як квочки, і наче ті собаки ще гарчать. Не знали ви тяжкої праці, не проривали буряків, вам треба добре придивитись до трударів заводів, нив, низенько в ноги їм клонитись і працювати з вогнем самим.